Партію тютюнових виробів, які намагалися незаконно перемістити з України до Угорщини, виявили увечері неділі тридцятого квітня в пункті пропуску Тиса. Туди прибув вантажний автомобіль «Мерседес», за кермом якого перебував сорокасемирічний українець. За документами він перевозив м'ясо курчат бройлера. Під час перевірки вантажівки в правоохоронців виникли підозри щодо можливого переміщення у ній товарів і предметів, прихованих від контролю. Тож транспортний засіб скерували на поглиблену перевірку.
До огляду залучили службову собаку прикордонників, за допомогою якого виявили у транспортному засобі сховок з тютюновими виробами. Як згодом з'ясувалося, у передній частині причепа за стінкою холодильної частини рефрижератора через кордон намагалися приховано перемістити дев'ятсот п'ятдесят дев'ять пачок тютюнових виробів. У встановленому законодавством порядку приховані тютюнові вироби вилучені співробітниками митниці, їх вартість наразі встановлюється.